Скільки ж дитина має набирати ваги? Кілограм чи вісімсот грам в перший місяць? А далі? Рахувати від виписки чи від народження? Стільки питань, як розібратися, де правда, пропоную вам в цьому відео саме знайти відповіді на ці запитання. Я Білошицька Аня, консультант з питань грудного вигодовування, і я рада вітати вас на моєму каналі. Як часто годувати, скільки грудей давати за одне годування, як довго годувати дитину? На це чіткої відповіді немає. А от стосовно ваги, на щастя, є чіткі цифри, на які можемо орієнтуватися. І саме ці цифри ми можемо знайти в таких дуже достовірних, правдивих джерелах. Є різноманітні таблиці Всесвітньої організації здоров'я, для прикладу, яких ми можемо чітко простежувати те, як дитина набирає вагу, щоб зрозуміти, чи все нормально функціонує. Тому що те, як дитина часто зригує, те, як дитина часто їсть, як вона часто плаче, це все таки додаткові якісь ознаки, які ми оцінюємо. Але першочергово, якщо якась ситуація виникає, і зрозуміти, чи все нормально працює, нам дійсно показує цифра на вагах. Саме оцінюючи її, ми робимо основні висновки. Тому сьогодні я вам хочу познайомити вас з такими важливими аспектами для того, щоб тримати реально свій розум таким холодним і чітко розуміти, як діяти в ситуації. Головне правило – не порівнювати себе з якимись дітьми, не порівнювати себе з тим, як ви самі, наприклад, набирали вагу, коли були маленькими. Є певні стандарти, на які ми орієнтуємось. Є різні таблиці для хлопчиків, для дівчаток, і саме на них ми звертаємо увагу, тому що є різні нюанси по тому, як там дітки зростають. Крім того, звісно, враховуємо те, коли дитина народилась, передчасно народжена чи в термін, наприклад. Це також важливий факт. І, звісно, ми не можемо вимагати, наприклад, від дитини, яка народилась чотири кілограми, яка народилась два кілограми, що вони обоє будуть там п'ять кілограмів в місяць чи так далі. Все ж таки, ми виходимо з тієї ситуації, з якої ми маємо. І є все ж таки такі орієнтовні цифри, для щоб їх зрозуміти, я вам зараз цей момент проговорю, але також рекомендую, я вже колись згадувала про цей додаток Child Growth, саме в ньому він, правда, йде англійською мовою, і в ньому є різноманітні вже різноманітні вбудовані графіки, в які ми просто вносимо дані дитини, і ми чітко можемо простежити цю криву, як дитинка зростає відповідно до цих норм, щоб чітко розуміти це. Або для цього достатньо буде також використовувати ці возівські таблички. Я залишу посилання в, в описі до цього відео, які ви можете завантажити собі, це все безкоштовно, і також відмічати собі крапочками, дивитися, як дитинка йде, як вона зростає, чи все йде так, як, так, як треба. Але все ж таки на таких простих цифрах зараз зупинимось. Основний орієнтир в чому є? Що дитина народжується з однією вагою. На третій день, на четвертий, коли зазвичай виписують, звісно, ми можемо побачити фізіологічну втрату, так звану. Вона рахується нормою до десяти відсотків. Наприклад, дитина народилась три кілограми, виписується, наприклад, два вісімсот, два сімсот, і це буде рахуватись нормою. І це не значить, що все погано, все пропало, ні. Все ж таки, це ми допускаємо цю історію. Наступний крок – дитина десять-чотирнадцять днів має повернути вагу до народження. Тобто, якщо народилась три кілограми, виписалось там два вісімсот, два сімсот, має бути обов'язково на десятий-чотирнадцятий день знову три кілограми щонайменше. І далі до місяця дитина має ще набрати п'ятсот грамів. І це для нас буде, ми будемо розуміти, що дійсно все йде так, як треба. І також, як ми рахуємо, ми рахуємо все ж таки від ваги від народження. Тобто дитина, з якою вагою народилась, має набрати щонайменше плюс п'ятсот грамів від цієї ваги. Може бути більше, таке буває, але вважається такий поріг. Якщо дійсно є набір оцей п'ятсот грамів, це свідчить те, що догодовувати не треба дитину. Все відбувається відносно нормально, можна оцінювати, аналізувати, як все працює, щось покращувати, якщо є бажання, але глобально для здоров'я дитини цього достатньо для нормального розвитку. І далі щомісячно з місяця до двох, з двох до трьох, з трьох до чотирьох, з чотирьох до п'яти, з п'яти до шести також рахується від п'ятисот грамів набір ваги раз на місяць. В середньому це десь близько там сто двадцять п'ять грамів може бути за тиждень, наприклад, після місяця і так далі. В перший місяць, місяць там трошки інакша історія відбувається, тому що потрібно і повернути ту вагу, яка була втрачена, наприклад, і плюс ще п'ятсот грамів набрати. А далі дітки все ж таки набирають вагу трошки менше. Також набір ваги може дещо зменшуватись. Буває так, що дитина набрала в перший місяць кілограм, а далі чомусь зменшується вага. Лякатися, молока стало мало, як розуміти? Знову ж таки, вибудовуємо цей графік, оцінюємо його, як все відбувається. Якщо дитина йде по зелених лініях, в межах зелених ліній, все функціонує нормально, видихаємо. Якщо ж все ж таки хочеться зрозуміти, чому так відбувається, перший момент це в тому полягає, що дітки, вони зростають і вони починають більш активнішими ставати. Вони починають перевертатися, рухатись, ножками, ручками махати. Подивіться на цих маляток, яким три-чотири місяці. Їх же ж неможливо втримати, коли вони в бадьорості. Хочуть там лежати на животику і так далі. Дуже багато в них з'являється активності, починає там хтось повзати вже і так далі. І це все витрачається насправді дуже багато енергії. І відповідно дитина починає менше набирати вагу. Але пам'ятаємо, що от є в нас певні ці орієнтири, п'ятсот грамів за місяць – це орієнтир для нас, який говорить про те, що цього достатньо для розвитку. Але бувають інколи ще також нюанси, що дітки, які в перші місяці набирали дещо більше, там не п'ятсот, а більше, в наступні місяці цифра може бути менша. Тому все ж таки будуємо графік для того, щоб чітко все простежити, як все працює. Якщо важко розібратися, також можете писати, допоможу вам визначити, чи все нормально функціонує, написати, який вік дитини, ваги і так далі, для того, щоб бути спокійним. Бо, звісно, що материнство, батьківство – це дуже відповідальна штука, і завжди ми переживаємо за своїх діток. Але все ж таки для нас, слава Богу, є отакі певні, така опора, фундамент, на що ми можемо дійсно спиратися і розуміти, адекватно оцінювати. Вага хороша, значить все нормально. Якщо є якісь ще сумніви, будь ласка, до обстеження, але все ж таки в усіх обставинах перше, що перевіряють лікарі, це набір ваги дитини. І ще один момент, який хочу зазначити стосовно зважування. Дуже важливо зважувати діток не кожен день, не кожних три дні, п'ять днів. В ідеалі, якщо є якісь сумніви, є якісь покази, то все ж таки зважувати там раз на сім днів або рідше, наприклад. Суперчасті зважування, вони не є дуже такими наглядними, тому що ситуація в тому, що інколи можуть бути такі дні, коли дитина, наприклад, стоїть і не набирає вагу, наступний день може бути в два рази більша вага, а в якийсь день навпаки може бути менше, але за тиждень буде така картинка, яка потрібна. Якщо, звісно, є якісь обставини по здоров'ю, що дійсно потрібно контролити десь частіше, це інколи може бути як виключення і на якомусь етапі це перевіряти. Але все ж таки, якщо там дитина переходить з грудного, з штучного вигодовування на грудне вигодовування, з змішаного на виключне грудне вигодовування, також в цих випадках рекомендується зважування такі періодичні, десь раз на сім, на десять днів, для того, щоб розуміти, як все відбувається. Тому ось така історія. Для того, щоб зрозуміти, що все добре відбувається, спираємось на таблиці возівські, оцінюємо, як все відбувається, вибудовуємо різні шкали. Можемо пам'ятати ці цифри про вагу, що при народженні одна цифра, при виписці може бути дещо втрата до десяти відсотків, на десятий-чотирнадцятий день корисно перевірити вагу, як там все відбувається, має бути повернення до ваги при народженні, в місяць плюс п'ятсот грамів до ваги при народженні і далі щомісячно по п'ятсот грамів саме до шести місяців. Після шести місяців картинка також змінюється, тому що теж дітки починають ще більше рухатись, і там також вага може вже не так набиратися активно, там можуть бути показники чотириста, триста, а інколи навіть двісті. Тому графіки наше все. Ось я вам бажаю щасливого материнства, щоб ваші дітки зростали щасливими, здоровими, і щоб у вас було менше клопоту, більше радості і приємних спогадів саме цих перших місяців материнства, батьківства. До зустрічі в нових відео.